Вітаю, чергова передача з циклу «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького. Сьогодні дуже короткий випуск, просто реакція, скоріше навіть на попередні, так би мовити, не події, а коментарі, які ви мені пишете, так. Наприклад, з приводу моєї короткої інформації з приводу санкцій. Так, ми знаємо, що введені ці санкції, 18-й пакет. Я повивчав дуже багато різних думок, економістів різного походження, і російського, і американського, і українського. Ну так, поки що картина виглядає не дуже оптимістично, хоча, знову ж таки, повторюю постійно, санкції все одно діють. Вони діють, так? Просто діють повільно. І все одно Росія потерпає. І в достатньо короткостроковій перспективі, просто короткострокова це не 100 років, так? А років там до 10 років Росія все одно, в Росії відбудеться, якщо вона далі так буде продовжувати, відбудуться дуже серйозні економічні проблеми, можливо, навіть катастрофічного характеру. А питання в тому, чи ми доживемо всі, так мовити, наша країна до цього часу. І, звичайно, що нам всім хочеться, незважаючи на об'єктивні пояснення щодо тої ж самої нафти, нам всім хочеться, щоб це відбулося швидше, бо ресурсів у нас дуже мало, ми потерпаємо, людей не вистачає, ну ми бачимо все те, що відбувається навколо. Але ще найголовніше, так, санкції вони діють, але могли б діяти, звичайно, набагато сильніше, якщо б було покарання за невиконання санкцій. Я не можу нічого сказати про те, чи вірю я, чи впевнений в тому, що Трамп виконує свою обіцянку ввести хоч якісь санкції вторинні проти країн, які купують російську нафту через там, ну, після 2 вересня, коли закінчиться цей 50-денний термін. Я не знаю, не можу нічого сказати. І бачу, що теж мало хто, так би мовити, може взагалі спрогнозувати, але очевидно, що все ж таки, зважаючи на характер Трампа, на його імпульсивні дуже часто дії, по-перше, він може це дійсно зробити, навіть на шкоду, скажімо так, американській економіці. А по-друге, все ж таки обвал цін, ну, на цін навіть обвал продажу нафти для Росії, оця загроза, так мовити, в чому вона заключається, так, що Індія, наприклад, Бразилія і Китай, в першу чергу, перестають купувати російську нафту. Правда, її треба чимось замінити, і, в принципі, теоретично є об'єми, які можна замінити цю російську нафту, щоб ціна не сильно виросла. Просто тут такі дії треба чи повністю заборонити, ну, мається на увазі, Перекрити кислород нафтогазовій інфраструктурі Росії так, щоб вони перестали що-небудь продавати. Чи може відбутися та ситуація, яка відбувалася вже, тобто частково перекривають, ціни ростуть, і просто Росія за рахунок ціни, яка виросла, продають менші об'єми, ну, бо інші не можуть продати так, але все одно воно збалансовується і виходить, що Росія не сильно потерпає від цих всіх дій. Тому тут ціла низка повинна відбутися заходів. Є структурні зміни в економіці, які, за думкою дуже багатьох економістів, поважних, які поважаю, все ж таки призведуть через деякий час до кризових явищ в Росії. Але на даний момент ми повинні розуміти, що Росії вистачає грошей і ще вистачить мінімум на рік для того, щоб вести війну такою інтенсивністю. Не більшою, звичайно, але такою вистачить. Це мінімум. Якщо дуже сильно затягнути пояси, і це проблема саме для... Це вона проблема не економічна чиста, а проблема все ж таки проблема політична, так? Наскільки росіяни готові терпіти якісь, ну, скажімо так, зменшення їхнього життєвого рівня заради війни. І тут дійсно є ризики, але якщо ці ризики не звертати на ці ризики, то ще більше часу вистачить Росії для того, щоб продовжувати війну. І тут проблема, звичайно, в нас. Наскільки в нас є ресурси для того, щоб продовжувати війну ще рік, два, три. Бо наші ресурси дуже обмежені. Плюс тут з'являється інформація, поки що не зовсім підтверджена. Я розумію, що на нас зараз тиснуть інформаційно з усіх боків, в тому числі, перше, росіяни, звичайно, так, що Китай, немов, по-перше, припиняє нам продавати комплектуючі для дронів. По-друге, він повністю вже забезпечує Росії всім, що необхідно для війни. І по-третє, ну це взагалі така напівфантастична, я сподіваюся, що вже нібито під виглядом найманців китайці починають записуватись в російську армію. Чи є тут щось раціональне для самого Китаю, важко сказати. З одного боку, так, в очікуванні серйозного протистояння з Америкою Китай намагається через Росію, так би мовити, затягнути Америку в цю війну і для того, щоб це, ну, відволікти увагу на певний час американців на європейський, скажімо так, континент, а Китай буде далі готуватися до можливого протистояння з Сполученими Штатами, плюс вивчаючи досвід цієї війни, плюс, ну, скажімо так, Не тільки досвід, але й практичної участі конкретної промисловості китайської в допомозі Росії в цій війні. Якщо це все в комплексі буде правда, то, ну, нас чекають ще гірші часи, ніж зараз. Я сподіваюся, що все ж таки Китай це робить заради того, щоб стати учасником дуже серйозних переговорів. Тобто він виставляє, щоб війна стала настільки серйозною проблемою для Заходу, щоб в майбутніх перемовинах, вони будуть, впевнено, найближчим часом Трампа з Сі Цзіньпінем, Китай продавав не свої, так мовити, торгівельні преференції чи такі можливості, а продавав саме Росію, ну, цю війну, так би мовити, так, щоб вона на кону стояла, тому що, ну, це простіше набагато, як вважають китайці, вони просто перекриють кисень Путіну, економічний, там, технологічний, все інше, і на цьому війна закінчиться. Тому я все ж таки вірю, що є певний шанс, що переговори про закінчення війни все ж таки почнуться восени цього року і призведуть до якогось такого, ну, позитивного для нас результату, це перше припинення війни. Ні про які кордони 91-го року, ні про все інше ми, звичайно, говорити не можемо апріорі зараз, так? Хоча в далекій перспективі, яка, можливо, мене не буде вже стосуватися, але я думаю, що і питання Криму, і все інше буде вирішено на нашу користь. Все це повернеться. Росія в такому стані, як вона зараз є, в такому вигляді просто існувати ще 100 років не зможе. Ну, просто апріорі. Це мертва імперія, яка вмерла ще 100 років тому назад. Радянський Союз трохи продовжує життя, зробив такий Франкенштейна, зробив, так би мовити, з Російської імперії у вигляді Радянської імперії. Так, зараз цей Франкенштейн народив щось загальне, спільне між Російською імперією і Радянським Союзом і якось створив такий новий конструкт, який все одно не життєздатний, це неможливо в далекій перспективі. Ну і ще про одну річ хотів би сказати, ну, вона актуальна дуже, це перемога Усика в сьогоднішньому бої. Переконлива, я не коментатор, у мене майже не спортивний коментатор. У мене брат, який дуже серйозно займався боксом, він дуже любить бокс, розбирається в бокс. І він дійсно вважає Усика феноменальним боксером. І тут от виникає ситуація, я бачу, мені вже пишуть, я не намагаюся хайпувати на цій перемозі, як всі, знаєте, ой, Усик, там туди-сюди. Зробив навіть декілька мемів на цю тему. Я поважаю Усика як боксера, як людину, яка, ну, реально досягла успіху в професійному, такому серйозному і дуже важкому професійному виді спорту, як бокс, так?
Записав відео і згадав, що про найголовніше я не сказав, а саме про президентські амбіції Усика. Ну, зараз дуже багато дописів, типу, Усик молодець, президенти, і мені вже пишуть, як це можна. Ну, по-перше, йому ніхто це дійсно не заважає зробити. Він популярна, відома людина вже, це точно, що він популярний і відома. Його бекграунд православний забудеться, а для деяких це буде перевагою для того, щоб за нього голосувати. Ну, ми вже в нашій історії таке бачили, як ми розуміємо, так? Тому боксер в політиці не новина для України, абсолютно. Які шанси? Ну, зараз дуже важко казати, в залежності від того, коли це буде, скільки він ще буде професійним боксером, коли він піде, захоче піти в політику, що він там буде робити в цій політиці, так? Які заяви робити. Я думаю, що він буде, як всі в нашій країні, коли починають політичну кар'єру, вони на певному етапі просто взагалі нічого не говорять. Так? Про все хороше, за все хороше, тобто проти всього поганого. Тобто загальні речі. І я думаю, що його розуму, він розумна людина, по ньому це видно, бізнесмен непоганий, терплячий, так? Це все дозволить йому, ну, гідно, так би мовити, конкурувати на політичному полі в Україні. Знову ж таки, я не ставлю ні оцінок, ні то, як я відношусь, нічого, абсолютно. Через те, що, по-перше, ще невідомо, коли ці вибори будуть, і багато чого може змінитися. По-друге, яку саме концепцію він вибере, так мовити, походу в політику, чи взагалі захоче цим займатися. Але в мене є певна інформація, яку я не можу, звичайно, ніяким чином підтвердити. Це інсайдерська інформація, що готуються. Це дуже от, відомість, оця от, популярність його, це такий ресурс, що його треба капіталізувати в нашій країні. Так, ми повинні розуміти, що ми, хоч і називаємо себе європейцями, ми не зовсім європейці. І персоналізація політики, вона як була в нашій країні, так і залишається і буде далі. Це той самий феномен Залужного. І, до речі, так, що якщо буде балотуватися Залужний і Усик, наприклад, то мені здається, що у Усика нема поки що шансів, принаймні, зараз стати президентом. А якщо Усик буде конкурувати, наприклад, з Зеленським, то все можливо, абсолютно все можливо. Тому, знову ж таки, це, так мовити, врізка така, так мовити, моє відео. Далі я буду із студії. Мені вже багато писали про це, і от буквально зараз я прочитав в телеграм-каналі в себе, чим Сердючка відрізняється від Усика.
Ну, це зрозуміло, це мені закидують, чому я так Сердючку, а Усика, от, мовляв, радію за його перемогу. Ми знаємо весь бекграунд Усика і все інше, не збираюся його не виправдовувати, ні нічого. Ну, ще раз кажу, постійно про це кажу, я не вважаю Сердючку якимось професіоналом. Це людина, яка просто потрапила в певну хвилю дебілізації, так би мовити, населення, яким спільно займалися українські олігархи з російською владою протягом останніх там 30, ну, починаючи з кінця 90-х років, так? Ця дебілізація з допомогою телебачення, з допомогою цих засобів масової інформації, для того, щоб, особливо в Україні це актуально, при наявності все ж таки певної демократії електоральної, коли ми можемо обирати когось на президентський посад депутатами, треба, щоб це були дебіли. Ну, от просто населення було дебілом. Для цього потрібні сердючки. Я вже не кажу про русифікацію, про все інше, це теж важливо. Усик, якого намагалися використовувати в напрямку, скажімо, показання того, що він не був все ж таки елементом культури, так? Це дуже специфічне явище. Ну, слухайте, якщо почитати погляди, те, що говорив Мухаммед Алі, якщо ви знаєте такого боксера американського, теж, ну, легенда. Я вже не кажу, що він був Кассіусом Клеєм, а прийняв іслам і став Мухаммедом Алі, що він там розповідав про Америку, про американські цінності, про взагалі ситуацію в світі, про Африку і так далі. Ну, Усик по зрівнянню з ним просто дитина, але це не перестає, ну, це не означає, що Кассіус Клей, Мухаммед Алі не є легендою світового боксу. Так само вже є легендою і Усик світового боксу. Але, звичайно, ще один момент, який, щоб ви зрозуміли, що я все чудово усвідомлюю, розумію всі проблеми. Я вчора дивився цей бокс і зловив собі на такому моменті. Так, ось я займаюся, ну, такою українізацією, просвітницькою діяльністю, розповідаю і зараз, взагалі з 90-х років. Моя перша стаття українською мовою вийшла в 92-му році, коли мені навіть 16 років ще не виповнилось. Наукова стаття. Потім я випустив купу книжок, саме спеціально українською мовою, хоча російською було набагато простіше, набагато популярніше, так мовити. Був маргіналом в дуже багатьох питаннях. Знаю безліч людей, які поклали життя на те, щоб доводити Що з Росією ми повинні, тут питання. Ну, словом, я дуже багато робив передач на цю тему, можливо, ще зроблю для нових, тому підписників, які все ж таки зростає кількість, пояснюючи свою концепцію. Я не проти російської мови, я не проти навіть російської культури. Тут зовсім інше питання, питання виживання України. І так ось, свої, мені 49 років, і до чого я дивлюсь цей бокс, значить, співає гімн України Дорофєєва, яка все зробила кар'єру російською мовою на попсі, ну, для мене, ну, дуже примітивного рівня. Знову ж таки, вона від Сердючки відрізняється тільки тим, що все ж таки не фрік, це така окрема ніша. І вона співає, вона представляє Україну. Ні Скрипка, наприклад, ні там, господи, да, хто завгодно, багато можна прізвищ назвати, так? А саме Дорофєєва. Православний Усик б'ється, який Російську православну церкву, так би мовити, захищає. Це, звичайно, є до нього питання, але, знову ж таки, питання, яких не можна вирішити. Я просто кажу, от, до чого ми на вже четвертий рік війни, 11-й рік війни постійною і 30, скільки нам, 34 роки української незалежності. І ось найбільша подія за останні спортивна, історична і тому подібне, як би це гучно звучало, за останні місяці це, звичайно, перемога Усика, Дорофєєва, сам Усик, і вітає його президент Зеленський. Ну, ви зрозуміли мою думку. Сподіваюсь. А словом, я, мабуть, зупиняю свою діяльність з точки зору пояснення постійно, для чого потрібна українська мова, чому повинні віддалятися від російської, від Росії, від російської мови, від багато чого іншого. Бо очевидно, що ця концепція програшна. Вона програла. На жаль, скоріш за все. Ці люди більш успішні, талановитіші, очевидно, так виходить, судячи з усього. Ну і за ними, мабуть, майбутнє. Так що А далі я чудово розумію, що буде відбуватися, але вже це будуть проблеми наступних поколінь, якщо взагалі ці покоління будуть. Але все одно зберігаємо. А можливо, я не правий, можливо, я і не правий, і я не залишу цю тему. Можливо, я її продовжу. Просто в мене так сьогодні такий настрій, тому що, мабуть, бороду збрив. Вона скоро відросте, я стану більшим оптимістом. Дякую. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. І головне, ставайте спонсором мого каналу, що дозволяє YouTube побачити, що взагалі це муркотіння, яке несеться на вас від мене, комусь взагалі потрібно. До побачення.